Слава Україні, слава нашим героям. Друзі, всім привіт! Сьогодні відео по комбайну FORTSCHRITT Е п'ятсот шістнадцять. Е, насамперед хочу звернутися до всіх моїх глядачів. Е, допомагайте, друзі, нашим Збройним силам, донатьте. Донати маленькими не бувають. Гривня дві, хто стільки може. Е, з великою кількістю людей, навіть по гривні дві, буде непогана сума. Е, донатьте всім, кому довіряєте, провіреним людям. Не залишайте, друзі, наших захисників на самоті. Отже, друзі, по комбайну FORTSCHRITT проводжу очистку повну, готую до зимівлі, до міжсезоння, все видуваю, вичищаю. І заодно, друзі, захотів вам показати, як влаштовано, може хто не знає, багато коментарів стосовно даного комбайна, як то зробити, що то, а що то. Друзі, звичайний комбайн, він нічим не відрізняється від інших моделей комбайна, принцип роботи і налаштувань аналогічний. Отже, друзі, проводжу чистку. Все максимально просто, легко доступно. Камневловлювач знімається, кріпиться на трьох кріпіжах, на чотирьох кріпіжах. Дуже просто, легко знімається. Ось такий, друзі, вигляд має в нас комбайн із переду від наклонної камери. Ось сюди зачіплюються кріпіжі камневловлювача, піднімається, збоку ось отвори, вкручуються гвинти і все. Коли знімаєте камневловлювач, прекрасно все. Доступ є до всього. Підбарабання, будь ласка, грохот, будь ласка, гідромотори аналогічно, будь ласка, все відкрито, все доступно. І коли я знімав відео по даному комбайну, в одному з відео я говорив про шастальні заслонки. Ось шастальні заслонки, друзі. Такі.
Гарна функція для застосовується під час обмолоту важко вимолочуємих культур. Ячмінь, ярий, озимий, остиста пшениця, не знаю, не знаю навіть ще що. Ну, коротше кажучи, для культур, які важко обмолочуються. Е, закриваються ці шастальні заслонки. По праву сторону по ходу комбайна є рычажок там, яким закривається і відкриваються дані заслінки. Коли вони закриваються, відповідно, ви зменшуєте площу обмолоту, тому як цими шастальними заслонками ви закриваєте раз, два, три, три перших секції під барабання. Але при використанні я їх використовував, озимий ячмінь, ярий ячмінь остистий обмолочується дуже-дуже гарно, без остюків зерно взагалі. Тому, друзі, якось так. Коли вони вам не потрібні в використанні, флажок відкинули, відкрили оці шастальні заслінки, і все, вони відкриті. Пропускна способність збільшується, відкриваєте три перших ряди під барабання і все стає на свої місця. Ось такий доступ до нутрощів комбайна. Зараз я це все буду видувати, оцю пиляку, полову, залишки від жнив. Це все видую. Тут все попродуваю. Ось вам барабан, бичі. Є доступ до всього. Отже, якось так, друзі, зараз видуваємося і ставимо апарат на зимове зберігання. Наклонка піднімається тут дуже високо. Хто має такий комбайн, знає, про що йде мова. По соломотрясам почищені. Тут все почищено, гребінка стоїть. Е, багато є питань. Кидає солому на грохот. Е, друзі, якщо у вас немає цієї гребінки, солому на грохот буде кидати, тому що е, зразу після обмолоту солома подається на соломотряс, і якщо у вас немає цієї гребінки за е, барабаном, то солома у вас буде падати частково у Цю відстань між соломотрясами і оцим захисним щитком. Ще один захисний щиток на соломотрясах. От такі соломотряси. Багато зустрічав, кажу, що забиваються соломотряси в FORTSCHRITT. Не знаю, за всі роки експлуатації, а він у мене з дві тисячі п'ятнадцятого року. Слава Богу, таких проблем у мене не було ні на одній з культур, з якими я стикався, які я обмолочував. Все чітко, все добре, нічого не забивається. Отже, якось так. Чистимося, дуємося і ставимо на зберігання. Що, Мерлін? Мерлін, будеш чистити зі мною комбайн? М? Мерлін, будеш чистити зі мною комбайн? О, ти мій хороший. Е, отже, задня частина. Решета позакривав повністю, щоб не просипалося оце все, що є на грохоті. Е, лючки повідкривав, повидуваю з соломотрясів залишки. І така у нас однокімнатна квартира, друзі. Такі у нас площа сепарації. Грохот надзвичайно великий. Решета відповідно. Мерлін. Отже, друзі, якось так. Обов'язково, друзі, підпишіться на канал. Продивляючи статистику, майже дев'яносто відсотків переглядів не підписаних. Тому підпишіться, вам це не складно, ставте вподобайку. Мерлін, хай підписується. Хай підписується, да? Ставте вподобайку. Буде багато цікавих відео. А я бажаю всім міцного здоров'я, миру, спокою. На все добре. До наступних відеороликів.